Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Отже, усім привіт, це життя відомих людей. І починаємо якраз таки з музичної складової. Співак та музикант Дмитро Шуров в ексклюзивному коментарі для ЖВЛ розповів, як змінився їхній відпочинок із дружиною. Далі пряма мова, давайте послухаємо.
Ми зараз з дружиною дивимося фільми жахів, щоб трошечки розслабитись останнім часом, просто відпочити. Мені якось ще з 24 лютого важкувато і слухати музику, і занурюватись в кіно, тому що намагаєшся тримати себе якось, знаєш, всередині, не впадати в якісь екстріми, а все ж таки мистецтво, воно завжди провокує відчувати, кудись бігти. Ось тому ми дивимося лише те, що дуже добре знаємо.
Ну, насправді не лише не слухав музику Дмитро, але й більше року не писав її, не писав хіти. Як він нам зізнався, минулого року йому все ж таки вдалося віднайти десь резерви, знайти сили. І написав він таки дві нові пісні, і вже найближчим часом їх почує Україна і світ.
Вони почнуть виходити на початку 24-го року. Да. Одна називається «Знеструмлене серце». Ну, робіть самі висновки, <laughs> про що вона. А друга називається «Б'ється за тебе». Я її вже граю для ДСНСників, багато грав там в госпіталях. Вона, по суті, про людей, які можете запікати це для того, щоб ми могли спокійно спати. Це пісня про те, як важливо мати людей, які, ну, оберігають тебе, пекуються про тебе.
Донька акторки та ведучої Олени Кравець Марія через сварку з мамою 3 дні поспіль ходила до психолога. Про це дівчина розповіла в сімейному подкасті «Кравець. Вдома поговоримо». Давайте подивимося, що так сильно зачепило Марію.
Ти мені тоді сказала фразу, що я підірвала твою довіру.
О Боже.
І я прийшла з цією фразою до психолога.
О Боже, Маша, вибач.
Нічого. Я прийшла з цією фразою, що вона мені відклалася, і вона, ну, мене психолог питає в школі, типу, а що вона тобі казала? Ти можеш мені пересказати? Я кажу, звісно, можу, у мене все воно, ну, <laughs> да.
Закарбувалася, да?
І я кажу, ось так, ось так, типу, підірвала довіру. І вона, ну, і вона говорить, а, зрозуміло, тому, типу, воно в тебе і так. Бо я відходила дуже довго.
Ну, насправді Олена Кравець повідомила, що сварка відбулася тоді, коли Маші було 13 років. Дівчинка тоді вперше збрехала мамі. Ну, буває. Так, Кравець зізнається, теж обговорювала цю ситуацію із психотерапевтом.
І я так, типу, Маша, ну, типу, мені здається, я не заслуговую. Чому ти мене скривдила? Чому ти могла сказати правду? І я, коротше, наїхала. У мене був такий шок. Я приходжу там до свого
Ну, насправді, все добре, це було давно, і сьогодні мама з донькою згадують цю таку неприємну ситуацію, яка сталася давним-давно, із посмішкою, і кажуть, що всі образи давно минули, тому не тримайте в собі, говоріть про це. Бачите, результат є. Український фільм режисера, воєнного кореспондента і письменника Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі» потрапив у лист престижної премії Британської академії телебачення та кіномистецтва. Стрічка представлена одразу в двох категоріях: як найкращий документальний фільм і як стрічка іноземною мовою. Остаточних номінантів, тобто такий шорт-ліст, короткий список номінантів оголосять 18 січня, а вручення кінопремії «Бафта» відбудеться в неділю 18 лютого. Я принагідно нагадаю, що 20 днів у Маріуполі цьогоріч потрапили і в довгий список, в лонглист на 96-й премії «Оскар» в номінаціях «Найкращий міжнародний повнометражний фільм» та «Найкращий документальний фільм». І також стрічка номінована на цьогорічну Шевченківську премію. Фільм дійсно завоював повагу в усьому світі з найпершого показу. Серед отриманих нагород фільм уже має приз глядачів на американському фестивалі незалежного кіно «Санденс» та Пуліцерівську премію. Ну а тим часом ще трошки про кіно. У ніч з 7 на 8 січня у США відбулася 81-ша церемонія нагородження кінопремії «Золотий глобус». За традицією, світові зірки вийшли на червону доріжку, аби не тільки забрати свої заслужені, іноді не зовсім нагороди, так, а й продемонструвати свій бездоганний стиль. Утім, як ви розумієте, теж не завжди це їм вдається. Головною модною катастрофою цьогорічного «Золотого глобуса» американські таблоїди назвали сукню співачки та акторки Селени Гомес. Фасон схожий на чайник, так описують цю сукню. Червону атласну тканину, вирви око і химерні вирізи в зоні декольте критикували не лише ЗМІ, але й фанати у мережі. Палку дискусію серед фанів також викликав образ Біллі Айліш. Одні вважають його відверто провальним, інші – трендовим і стильним. Ну, як завжди, всі розділилися навпіл. Біллі обрала на кілька розмірів більший піджак і пряму спідницю. Акцентом образу стали червоні шкарпетки та окуляри. Ну а вбрання зірки фільмів «Вартові галактики» та «Джуманджі» Карен Гіллан фанати охрестили занадто химерним та трішки смішним. Графічна сукня з вирізами виглядала чи то як сукня Метелик, чи то пак сукня динозавр. Незвичний образ був у актриси Розамунд Пайк. Акторка вирішила прикрити обличчя вуаллю в тон сукні. Однак це насправді був такий вимушений крок. Вся справа в тому, що наприкінці 2023 року з нею трапився нещасний випадок. На Різдво родина зірка вирушила на гірськолижний курорт, де вона 26 грудня невдало впала. Дуже невдало, насправді, її обличчя майже повністю розбите, тож на доріжці вона прикривала таким чином свої синці. Ну і Педро Паскаль також прийшов на церемонію «Золотого глобуса» із таким вимушеним аксесуаром. Обрав чорний бандаж-пов'язку в тон сорочці і штанами, і все через те, що нещодавно актор зламав руку. 34-річна співачка Тейлор Свіфт опинилася в центрі скандалу. Шанувальники та близькі друзі зірки обурюються публікацією, що днями вийшла у Нью-Йорк Таймс. Американське ЗМІ припускає, що Свіфт є прихованою лесбійкою. Тільки уявіть собі, стаття на 5000 слів в одному з найавторитетніших видань світу. І насправді все, що там відбувається, там розмірковують над питанням про сексуальність співачки. І чи належить вона до ЛГБТ+ чи ні. Аргументи на користь теорії, м'яко кажучи, дуже дивні. В статті згадали, як 4 роки тому Тейлор випустила кліп на підтримку ЛГБТ-спільноти. На думку американських журналістів, Тейлор не просто підтримує спільноту, а й сама є її частиною. Адже у відео Свіфт танцює на параді гордості, на прайді та відхиляє пропозицію чоловіка про шлюб в обмін на домашнього кота. Ще один такий залізний аргумент журналістів, авторів статті New York Times, те, що співачка регулярно носить сукні з райдужним мотивом і зображує себе полоненою в скляних шафах або в звичайних шафах, що має символізувати її закритість у рамках гетеросексуальних стереотипів. До речі, Свіфт, яка неодноразово заявляла, що є прямою союзницею ЛГБТ-спільноти, зараз зустрічається із хокеїстом Тревісом Келсі. А от на статтю поки ніяк не відреагувала. Чого не скажеш про її фанбазу? Вона величезна. Видання New York Times просто закидали гнівними повідомленнями. Ну і заступилися за колегу, звісно, і представники шоу-бізнесу. Кажуть, така стаття неправдива і недоречна. Та й не треба просто залазити туди, куди вам не потрібно. Сама розбереться, так кажуть колеги. Що скаже мій колега Руслан Сенічкін?
Я вважаю, що от, ну, моя позиція така: ну, не треба залазити там, запливати за буйки, де тобі не дозволяє людина, про яку ти говориш. І це нормально, це Ну, це, ну, повага до життя іншої особи, іншої людини. До речі, Тимуре, ну от око класне, красиве, нічого не приховуєш від глядацької великої аудиторії.
Угу.
Де ти згрішив? Що ти, хто тебе наврочив в тому шоу-бізнесі?
Хто зна, хто зна. От пишіть в коментарях <laughs> ваші здогадки, хто це може бути, будемо розбиратися.
А що, було таке щось, да?
Не знаю, не знаю.
Не знаю.
Але мені подобається, як от і колеги, і діти називають мене зараз піратом. <laughs>
До речі, точно, око прикрите, ходи нормально, тебе будуть фоткати. Дивний тіп ходить по Києву, їздить за кермом. Спасибі, Тимур Мірошниченко не перевершений. Рухаємося далі.
Дякую, дякую. На сьогодні все. Завтра ЖВЛ знову ж таки в сніданку з 1+1 о цій же порі.